Пропоную практику, яка за допомогою вашої участі може хоч трішки посприяти зціленню і відновленню нашої планети Земля. Розслабтеся, почніть глибоко дихати та видихати всю свою внутрішню важкість і втому. А тепер відчуйте, що на кожному вдосі ви починаєте візуально віддалятися від нашої планети вверх, вверх, ще вище і вище. Ви починаєте з висоти спостерігати за нашою планетою. Ви уважно роздивляєтеся з висоти і бачите, що вона є живим, дихаючим, раненим тілом. Земля плаче сльозами, і ми бачимо потопи у різних країнах. Ми спостерігаємо кроваві рани, бо людство створило жорстокі війни у стані страстей, перенасичення і обезцінювання. Земна свідомість людства втрачає здоровий глузд. Душа планети важко дихає, бо у просторі настільки мало енергії любові, кисню для неї, що вона благає прямо тут і зараз вас про допомогу. Побачивши нашу планету у такому стані, направте всю свою любов у вигляді яскравого, теплого, щільного світла, яке проявляється від вашого серця і огортає всю нашу планету. Ви мов пелинаєте своєю любов'ю планету як дитя. Ви надсилаєте свою любов у вигляді високих зцілюючих енергій, яка лікує рани. Ви щиро просите пробачення у нашої планети Земля за наслідки безвідповідальності і безчуйності, бездіяльності усіх людей, а також за всі свої ймовірні, неусвідомлені чи усвідомлені порушення. В процесі глибокого контакту і усвідомленого прохання пробачення ми надалі повторюємо такі фрази. Я люблю життя. Я люблю планету Земля. Дякую, що я присутня тут і беру участь у процесі важливого стану еволюції.
Пробач мене, будь ласка, пробач. Я приймаю рішення виправитися не тільки на рівні думок, але почуттями і відповідними діями. Там, де з'являюсь я, там процвітає радість і любов до життя. Я проявляю вдячність за нашу землю, за всі дари природи, створені Творцем. Я випромінюю світло, що об'єднує мене із світлом, що є в серцях споріднених душ. Ми створюємо яскраві світлові спільні потоки, що розчиняють темні енергії навкруги. Я являюсь світлом любові. Я вдихаю і видихаю любов. Я усвідомлено допомагаю зціленню нашої планети. Дивлячись з висоти на нашу планету, знаходимо на нашій планеті себе у вигляді маленького пульсуючого сонечка.
Rise into the knowing of who you are.
Внутрішньою увагою на кожному вдосі направляємося саме в це місце. З новим пробудженим станом усвідомлення ми повертаємося у місце, в якому розпочинали практику. Ми знову на місці. Ми знову дома. Наша планета – це наш рідний дім. Ви щойно огорнули планету своєю безумовною любов'ю, а у процесі енергетичного прямого контакту ви набули глибокої трансформації вашого внутрішнього світу. Дякую вам за цю безцінну участь. Я люблю вас.